Як захистити себе від гострих респіраторних вірусних інфекцій? ГРВІ – це група вірусних інфекцій, що передаються повітряно-крапельним шляхом. Вони проникають до організму через слизові оболонки. Зменшуй особисті ризики. Дізнайся у свого лікаря про вакцинацію від грипу, ковід, кору тощо. Уникай місць скупчення людей, особливо під час спалаху інфекцій. У багатолюдних закритих приміщеннях, в транспорті, при контакті з хворою людиною користуйся захисною маскою. Дотримуйся дистанції у чергах, на зупинках. Регулярно провітрюй приміщення та пам'ятай про вологе прибирання вдома та на роботі. Захворів? Залишайся вдома та зателефонуй своєму лікареві щодо необхідних обстежень та призначення лікування. Дбай про своє здоров'я зі своїм лікарем. Це твій вклад у перемогу.